Усіх вітаю! Мене звати Хвостик Ростислав. Я з міста Торецька, що знаходиться у Донецькій області. Але, на жаль, зараз я вимушений переселенець. Живу в Кіровоградській області, у місті Олександрія. Зараз навчаюся у Торецькому професійному ліцеї. Що для мене День Соборності та єдність українців? Дивіться, я не планував таку тривалу подорож, а ще й усією родиною. То можна сказати, що я мав можливість подорожувати усією нашою країною. Що я для себе зрозумів та відчув? Що ніде не буде краще, як вдома. Ніщо не зможе замінити наші терикони, наші донецькі степи. Але увесь час, коли я перебував в статусі вимушеного мандрівника, я відчував небайдужість до себе, підтримку, єдність. Отже, День Соборності для мене – це єдність у всьому, у біді, у скруті, у єдності, у бажанні перемогти. Тож, вітаю усіх зі святом! Слава Україні!